Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще трьох героїв. Українські воїни звільнили Кліщіївку. Польща блокуватиме вступ України до Є С, якщо питання експорту зерна не врегулюють. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Назарій Шумік. Воїну із села Нуйно було лише всього двадцять три роки. Не стало чоловіка під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кремінна Луганської області. Також стало відомо, що російські окупанти забрали життя волинянина, уродженця села Витуле Ярослава Даниліка, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Відомо, що старший солдат чотирнадцятої окремої механізованої бригади, який вважався зниклим безвісти, загинув двадцять дев'ятого березня минулого року під час штурмових дій, виконуючи бойове завдання на території Миколаївської області. Також на війні загинув випускник Волинського обласного військового ліцею старший лейтенант Андрій Огородник. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці навчального закладу. Відомо, що герой протистояв агресору, перебуваючи на службі в Центрі спеціальних операцій А Служби безпеки України. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Конфлікт закінчився різаниною. На Ковельщині чоловік під час сварки вдарив ножем у спину свою сорокарічну співмешканку. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився ввечері п'ятнадцятого вересня у селі Мельниця. В результаті жінку госпіталізували у хірургічне відділення. Нині її стан стабільний. п'ятдесятиоднорічного нападника затримали. Триває слідство. Неподалік автостанції у Нововолинську трапилася Д Т П. Водій буса збив велосипедиста. За інформацією інтернет-ресурсу «Буг», автопригода трапилася близько сьомої ранку у понеділок вісімнадцятого вересня. Водій буса «Volkswagen» збив велосипедиста, коли той рухався по узбіччю дороги в попутному напрямку. Водія двоколісного госпіталізували в реанімаційне відділення та діагностували політравму та церебральну кому. Поліція встановлює деталі. Про підозру повідомило колишнім посадовцям Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства та Любомльського лісового господарства. Про це йдеться на сайті Д Б Р. Встановлено, що на території Любомльського лісового господарства у Волинській області впродовж тривалого часу були проведені незаконні рубки на семи ділянках загальною площею понад один гектар. Рубки були організовані головним лісничим Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства, головним спеціалістом цього управління та інженером Любомльського лісового господарства. Як зазначають правоохоронці, посадовці, порушуючи закон, видали лісорубні квитки без оцінки впливу на довкілля, що є обов'язковим для проведення подібних рубок. Через це було незаконно зрубано понад дві з половиною тисяч дерев різних порід, а збитки довкіллю за висновками інженерно-екологічної експертизи склали понад двадцять один мільйон гривень.
Нині їм світить до десяти років за ґратами. Директор комунального підприємства «Володимир Тепло» Сергій Коба поїхав у відрядження в Литву та не повернувся звідти і згодом написав заяву про звільнення. Про це повідомив місцевий активіст Андрій Кандиба на своїй сторінці у Фейсбук. Журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент» звернулися за коментарем до міського голови Володимира Ігоря Пальонки щодо цієї ситуації. Інформацію про виїзд за кордон пана Сергія він підтвердив та додав, що звернувся за цим фактом у поліцію. До слова, Сергій Коба також є депутатом Волинської міської ради, проте заяву про складання депутатських повноважень він не написав. Його колеги, з якими він їздив у Литву, за словами мера, у п'ятницю повернулись в Україну. Відомо, що зараз виконавчий комітет Володимирської міської ради шукає нового керівника для підприємства. І до всеукраїнських новин. Вночі вісімнадцятого вересня російські окупанти з артилерії та авіації обстріляли Дніпропетровську область. За інформацією голови облради Миколи Лукашука, дві крилаті ракети, які росіяни випустили з бортів Ту дев'яносто п'ять з Каспійського напрямку, збило П П О. Також за ніч ворог чотири рази бив по Нікопольщині з артилерії, випустили два десятка снарядів. Під ударом знову були Марганецька, Мирівська громада та Нікополь. У місті внаслідок обстрілів знищено одну господарську споруду, пошкоджено комунальне підприємство, п'ять житлових будинків, шість господарських споруд, сонячні панелі та лінія електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також ворог всю ніч вісімнадцятого вересня бив різними видами озброєння по Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. За інформацією Херсонської О В А, в результаті прильоту по Херсону загинув сімдесятидворічний чоловік. Ще один отримав травми, йому надана допомога на місці. У Кізомисі було влучання в приватний будинок. Від отриманих травм літня жінка померла на місці. Чоловіка шістдесяти років у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Під вогнем була й Ольгівка. Постраждала шістдесятитрирічна жінка, її госпіталізовано. Вночі вісімнадцятого вересня росіяни атакували Снігурівську громаду Миколаївської області. За інформацією голови О В А Віталія Кіма, уламки збитого дрона спричинили пожежу двоповерхової будівлі. Ударною хвилею пошкоджено розташовані поруч будівлі. Постраждалих немає, усього над областю збили п'ять шахедів. Окрім того, уночі росіяни влучили шахедами в рекреаційну інфраструктуру Вилково Ізмаїльського району на Одещині. За інформацією голови О В А Олега Кіпера, та виникла пожежа. Інформації про постраждалих не надходила. Сили П П О над областю збили одинадцять шахедів. Українські воїни звільнили іще один населений пункт від окупантів. сімнадцятого вересня бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», підрозділів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та п'ятої окремої штурмової бригади повернули український прапор над селом Кліщіївка на Донеччині, що розташоване на південь від Бахмута. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Також він відзначив українських бійців, які звільнили населений пункт.
вісімнадцятого вересня Кабінет міністрів звільнив з посад заступників екс-міністра оборони України Олексія Резнікова. За інформацією міністра Кабінету міністрів Олега Немчінова, за, на засіданні Кабміну розпорядилися звільнити шість заступників міністра оборони та держсекретаря міністерства. Зазначимо, у переліку звільнених заступників є і Ганна Маляр. Зазначимо, за законом України про органи виконавчої влади у разі звільнення міністра, перший заступник міністра та інші заступники звільняються з посад Кабінету міністрів. Служба безпеки оголосила про підозру бойовику російського ГРУ, який під час окупації Балаклії на Харківщині катував українців. Про це пише прес-служба ес бе у. Йдеться про тридцятичотирирічного росіянина Султана Паштова, бойовика батальйону «Чібіс» шістнадцятої окремої бригади Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ. Навесні минулого року він разом з іншими окупантами облаштували в райвідділі поліції катівню. Паштов брав участь у каральних рейдах і катуваннях, зокрема катував чотирьох патріотично налаштованих чоловіків, допитував, бив гумовим кийком, бив електрошокером, стріляв з автомата біля голови. Йому повідомили про підозру, нині тривають заходи для притягнення окупанта до відповідальності. В Одесі від отруєння психотропами померла чотирнадцятирічна дівчина. Про це повідомило Головне управління Нацполіції області. Зазначається, що до правоохоронців звернулися медики, які розповіли, що в лікарні попередньо внаслідок отруєння наркотиками померла школярка. У квартирі загиблої знайшли амфетамін і за допомогою експрес-тесту з'ясували його походження. Переглянувши камери відеоспостереження, встановлених в тому районі, допитавши свідків, поліцейські встановили особу, якої дитина придбала психотропи. Згодом правоохоронці затримали сімнадцятирічного хлопця, який продавав дівчині два пакетики з таблеткою екстазі та амфетаміном. Частину придбаного вона вжила, а решту зберігала вдома. Після споживання наркотиків вночі дитині стало зле, її госпіталізували до лікарні, де вона померла. Слідство встановило, що підозрюваний замовляв заборонені речовини через месенджер, отримав локацію схованки, з якої забрав товар для подальшого збуту. Під час обшуку у його помешканні у нього знайшли чимало психотропів. Тепер затриманому загрожує до десяти років ув'язнення. До України повернули двох братів – тринадцятирічного Кирила та чотирирічного Сергія, які перебували на тимчасово окупованих територіях. До Офісу омбудсмена з проханням допомогти вивезти дітей на підконтрольну територію України звернулася їхня мати, повідомляє уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Відтак діти уже перебувають в Україні в Центрі захисту прав дитини. І до новин світу. Польща виступить проти вступу України до Європейського Союзу, якщо не вирішиться питання експорту українського зерна.
Відповідаючи у понеділок вісімнадцятого вересня на питання щодо членства України в Є С, міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус заявив, що за наявних умов польське сільське господарство ніколи не виграє в українського, передає польський телеканал. Якщо ми не створимо інструменти сьогодні, Польща точно не погодиться на вступ України до Європейського Союзу. Те, що ми зараз робимо, наша тверда позиція. Те, що ми зробили п'ятнадцятого квітня, заборона імпорту українського збіжжя, будує можливість вступу України до Європейського Союзу, заявив Роберт Телус. І на продовження теми у Болгарії фермери та переробники по всій країні розпочали акції протесту у вузлових точках країни через рішення парламенту не продовжувати заборону на імпорт зерна з України після п'ятнадцятого вересня. Були заблоковані прикордонні переходи, головні дороги та автомагістралі. Про це пише Forbes Болгарія. Протестувальники мають п'ять основних вимог до уряду. Перш за все, це продовження заборони на імпорт соняшнику, пшениці, кукурудзи та ріпаку з України та введення заборони на імпорт нерафінованої олії, свіжих та заморожених продуктів та овочів, молока, молочних продуктів, м'яса та м'ясопродуктів, живих тварин, меду та продуктів бджільництва з України, а також посилення контролю за проходженням якості та безпечності сільськогосподарської продукції, що імпортується в країну. Фермерська спільнота також вимагає виплатити фермерам повну суму компенсації за збільшення виробничих втрат через війну в Україні до тридцятого вересня цього року. У Нідерландах заарештували чиновника Міністерства оборони. Його звинувачують в експорті авіазапчастин до Росії через треті країни в обхід санкцій Є С. Про це повідомляють ЗМІ. Помешкання сорокавосьмирічного чоловіка в місті Арнем обшукали, а й самого посадовця заарештували. Також затримали його п'ятдесятитрирічного спільника, який надав слідчим інформацію про злочин. За місцем проживання вилучено записи, цифрові носії інформації та боєприпаси. Чоловік працює в Міністерстві оборони, повідомили в службі фіскальної інформації та розслідувань Нідерландів. У Міноборони країни цю інформацію поки не прокоментували. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.